Вітаю! Готую салат із копченою куркою та смаженими шампіньйонами. Швиденько, просто та смачно. Дві невеликі за розміром відварених картоплини натираю на тертці та розкладаю на тарілці, поливаю зверху майонезом. Наступним шаром викладаю обсмажені шампіньйони з цибулею та змащую майонезом. Далі викладаю копчену курку. Я використовувала копчений окорочок, нарізаний кубиком. Поливаю зверху майонезом. Далі нарізала, нарізала соломкою сольоних два невеличких огірка та поливаю зверху майонезом. Натираю на тертці три варених яйця, розподіляю виделкою та змащую майонезом. Останній шар плавлений натертий сирок. Та зверху поливаю майонезом, і салат готовий. Смачного!